Стародавнє слов'янське свято Івана Купала організовують на честь сонця і відзначають день літнього сонцестояння. Свято наповнене ритуалами, пов'язаними з водою, вогнем і травами. Щоб дізнатися більше про свято Івана Купала та поринути в історію українського народу, варто звернути увагу на такі цікаві факти. Під час археологічних розкопок в Україні було виявлено свідчення про те, що свято Івана Купала святкували на території сучасної держави понад три тисячі років тому. Головними персонажами Івана Купала за слов'янськими традиціями були покровитель кохання і продовження роду Купалу та богиня, яка символізує зиму та приносить холод і недуги – Мара. В Україні було заведено, що багаття розпалював найстаріший член громади, а ось у середньовічній Франції це зазвичай робив священик. В Словенії важливу роль відводили лише жінкам. До купальського вогнища приходили всі жінки селища. Якщо хтось цього не робив, то її могли звинуватити у відьмацтві. Згідно з українською міфологією, трави вирощували мавки, адже тільки вони знали їх цілющі властивості. Тому в день Івана Купала вважалося, що такі трави стають ще сильнішими.